Перлини мудрості. Настанови на духовному шляху. Доброчинне життя, відкритий розум, чисте серце, енергійний інтелект, розкрите духовне сприйняття, братерське відчуття до всіх, готовність давати та отримувати поради та настанови, вірність обов'язку перед вчителем, добровільне слідування велінням істини, якщо ми довірилися їй і вважаємо, що вчитель нею володіє. Мужня витримка перед особистою несправедливістю, сміливе проголошення принципів, доблесний захист тих, на кого несправедливо напали, постійна спрямованість до ідеалу людського прогресу та досконалості, який дає таємна наука Гупта Відія. Ось такі золоті сходини, по яких учень зможе піднятися до храму божественної мудрості. Олена Блаватська. Золоті сходини.